Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною гравець команди Мурсія Миронюк Ярослав. Які ваші емоції від гри?
Емоції позитивні. Хотів би відзначити команду підприємців. Е, Незважаючи на свій вік, вони дали бій кожній команді і на свій вік покажуть, показують доволі хорошу гру.
Ви зіграли вже чотири гри. Відповідно, у вас була змога познайомитися з чотирма командами на полі. Кого вважаєте із них найважчим суперником?
Е, Дуже сподобалась мені команда Богданівка, незважа- незважаючи на те, що їх е, небагато, але хороша, добротна команда, організована.
Як ваша команда налаштовується та готується до ігор?
Готуємося, ну, сказати, що ми готуємося, то ні, але проводимо якісь тренування, коли виходять хлопцям, а так можна сказати, що не готуємося.
Які завдання ваша команда ставить на цей чемпіонат?
Завдань як таких немає, але будемо старатися попасти в вісімку найкращих, а там далі, далі будемо відштовхуватись від, від турнірного становища.
Дякую вам за відповідь.